Ситуація із забезпеченням електроенергією в Україні жахлива. Це пов'язано з ворожими ударами по об'єктах генерації електроенергії. Кожен на своєму рівні має робити усе можливе, щоб підготуватися до зими та покращити ситуацію в енергетиці, наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Сьогодні на Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ нардепи займалися налагодженням взаємодії з парламентами та урядами держав світу та міжнародними організаціями, енергетичними компаніями країн Східної Європи щодо надання Україні обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури, об'єктів гідро- та теплогенерації, пошкоджених внаслідок російського ракетного терору. Як зазначає Юрій Шаповалов, уже сьогодні така допомога прямує в Україну, і депутати роблять все, щоб її було якомога більше. Така допомога вкрай необхідна для поновлення стійкості енергосистеми та відновлення необхідних генерацій у межах осінньо-зимового періоду 2024-2025 років. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.